Перед початком відео хочу запропонувати війти в мій телеграм-канал по ку ар коду, який ви бачите на екрані, або по ссылці під цим відео. Там я буду набирати людей для відео та викладати анонси відео та стрімів. Дякую за увагу, приємного перегляду. Всім привіт, з вами я Bonko, і зараз я заходжу в взломку Brawl Stars через те, що от зараз, якщо ми зараз заходимо, в мене зараз тут є тік на дванадцять тисяч триста двадцять один кубок апнутий, і якщо ми зараз йдемо в списки лідерів, бравлери, місцевий ю а, я зараз, е, що виберемо тіка, я буду знаходжусь зараз на третьому місці. Мені треба апнути буквально дві каточки на топ один, і я буду вже топ один України на е, тіку. Також, якщо зайти зараз в цей в світовий, е, отак от зараз в світову таблицю, от я зараз на сімдесят четвертому місці, якщо я апну дванадцять тисяч п'ятсот один кубок, я вже буду на п'ятдесят восьмому місці. Тому, е, коротше, погнали апати, я буду апати в ШД, е, бо в цьому в дуелях дуже довго апати, я пішов в ШД, в парне в ШД, мені просто треба понадіятися на те, що зі мною попадеться нормальний тімейт. Тому, коротше, погнали до катки, і поки нам грузить катка, в принципі, можете зараз побачити людей, які в минулому моєму відео знайшли секретне слово. В цьому відео буде також секретне слово, тому обов'язково дивіться відео до кінця та дивіться його уважно, щоб його не пропустити. Ну окей, ми, в принципі, погнали до катки, зі мною попався Леон, я перше зрадів чуть-чуть, але зараз я зрозумів, то, що він АФКшник, і мені це прям взагалі не подобається. Я за тільки що не дуже добре граю, тому... Е, а, я зрозумів, у нас тут Морті зараз, да? Е, окей, я поняв, я поняв. Біля мене прям Морті заспавнився зразу. Е, ну давай, давай, давай. Угу. Ну і що мені зараз проти нього зробити? А мій Леон де? Е, мій тімейт Леон, а, я поняв. Я все зрозумів, я все зрозумів. А, ні, хоча я думаю, він зараз помре, на нього зараз нападе, наприклад, якийсь Едгар, але він... Мені здається, що це бот за нього грає. Він якось максимально странно ходить, але головне, він зараз ще пожив п'ять секунд. п'ять секунд поживе, я хоча б вже тоді втекти зможу. Мені вроді би не так багато до ульти треба. Ні, так, окей, я заспавнився, тому погнали. Зараз ми чуть задамажимо шельку. Ага, в неї тімейт заспавнився, я зрозумів, в неї тімейт Вольт, окей. У нас Леон сидить в кущах, мені не дуже повезло з тімейтом, і мені це прям взагалі не подобається. Нам треба зайняти хоча б топ три, бо це, топ три це плюс. Якщо апнути топ три, тихо, тихо, я вже все витратив, бо я боюсь, що в мене зараз Вольт десь тичком. Так, там десять банок Карл, на нього взагалі, взагалі не можна нарватися, але вони, цей, через те, що Леон стоїть близько біля мене, вони зараз підуть в цю сторону, да. Да, вони пішли в цю сторону і мене зараз б'ють на четвертому місці, я зараз буду. Це четверте місце, і ми злили. Через те, що в мене тімейт попався просто якийсь АФКшник. Ну ладно, тоді йдемо в наступну катку, мінус тридцять дев'ять, це не дуже величезний злив. Йдемо в наступну катку і понадіємося, що мені зараз пощастить з тімейтом. Якщо ми зараз знову злиємо, я бігом е, зупиню відео, верну кубки і тоді вже е, ми продовжимо далі апати. Так, цього разу зі мною заспавнився Вольт. Зі мною попався Вольт, ну надіюсь, що мені зараз хоча б з ним повезе. Ні, і так, він вже грає, це вже добре, що він грає хоча б. Ми забрали вже дві банки, зразу залутали, це непогано. Так, там бачу, що у нас Брок лутає банку, ну, може я зараз його задамажу, на ульту заодно собі наб'ю чуть-чуть. Так, може ми його навіть зараз вб'ємо. Зараз великий шанс його навіть вбити є. Так, окей, окей, ми його не вбили, зато ми зараз можемо залутати ще одну баночку. Вольт там Е, пішов пушити зразу центр, ну ладно. Е, так, окей, забрали ще одну банку, можна ще цю ризикнути. А, ні, ладно, її ризикувати забирати я не буду. Ага, мій тімейт вже помер. І, а що я зараз маю зараз зробити? Скажіть мені, будь ласка. Ага, е, ага, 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 ага. Ой-ой-ой, от зараз було небезпечно, мені зараз прям дуже повезло. Я зараз просто в шоці, як, як я вижив. Ну, мені просто пощастило, що мені було до ульти зовсім чуть-чуть. Е, так, ну, ту банку, ладно, ту банку немає сенсу лутати, тому окей, пішли. Е, пішли, пішли, ще досі п'ять команд, мені це не подобається. Е, так, е, так, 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 в цих кущах був хто? Е, я не побачив, хто там був. Ага, це в цих кущах був Гейл, він там з Емс. Окей, я зрозумів. Так, а Вольт, а Вольт пішов за цією банкою. Ну ладно, окей. У нас буде тоді шість банок, в нього поки що тільки дві. Ну нам треба просто зайняти друге або перше місце, щоб ми швидко апнули. Бо якщо ми займемо третє, це тільки плюс двадцять. Е, так, окей, четверте місце є. Е, так, але це все одно зараз буде мінус, тому треба грати зараз акуратно. Е, так, треба ще дві команди хоча б винести. Ну я не думаю, що ми зараз відлетимо, бо шість банок це не так і погано. От, вже третє місце, вже плюс двадцять, але це все одно мало. Там якась тіма в кущах, треба їх зараз домажити. Ага, окей, ну я їх, в принципі, позакидав, щоб вони в цю сторону до мене не пішли. Ага, там заспа... там Кольт є, але з ким він в тімі, я не розумію. Е, так, окей, він кудись відійшов. А, він перейшов в інші кущі, я зрозумів вас. Е, так, закидаємо чуть-чуть сюди. Він там з Корделіусом в тімі, як я зрозумів. Е, ага, я зрозумів, я зрозумів, я все зрозумів. Е, ну ви не йдіть на мене, ну вот Кольт, вот Кольт. Давайте, Кольта виносимо, там ще Корделіус є, давайте ще заодно Корделіуса винесемо. Отуда, ні, ні, на мене не треба, мені треба топ два. Отуда, давайте, е, туди, туди, я б зараз ще закину. А, все, окей, ми зараз його виносимо. Да, ми його винесли. Зараз можна, в принципі, кинути ульту. Отак от. Блін, я її не докинув. Я її не перекинув і зараз я помру. Я зараз помру, ну зато, е, ну ладно, окей, це топ два, Вольт вже ніяк не затащить. Я не думаю, що він настільки добре грає. Хоча, в принципі, він зараз мансить, але навіть якщо він виживе і доживе до того моменту, щоб мене заспавнити, все одно я б нічого там не зробив. Ну окей, топ два є, в принципі, непогано, плюс скільки? сімдесят, плюс сімдесят кубків, нам потрібно ще сто сорок вісім кубків. А, тому погнали, зразу зайдемо. Я не хотів йти з Вольтом, бо я хочу знайти якогось нормального тімейта. Вольт, в принципі, непоганий, але давайте ризикнемо і надіюсь, що мені зараз пощастить. Ага. Окей, ліпше б я вже лишився з Вольтом. Ну ладно, Мортіс, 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 він, в принципі, нікого не зможе вбити. Ну, надіюсь, що він хоча б вміє грати за Мортісом. Ні, так, одна банка в нас є. Е, в нього, мені здається, що лагає. Е, в нього, мені здається, що прям сильно лагає. Ну окей, ладно, давайте ми зараз добудемо дві банки. Е, походу, нам прийдеться в цій каті сидіти в кущах. Ну от просто подивіться на Мортіса, що мій тімейт робить. От що робить мій тімейт, що роблять інші тімейти, які зараз проти мене попалися. Ну от, що мені зараз робити, коли вони грають, а мій тімейт просто щось там сидить в ку... А, ну да, він сидить там в кущах, ні. Він вроді би ходить. Ну коротше, максимально странно він зараз грає. Там ще зверху одна банка, тільки щось мені здається, що до неї вже нема сенсу йти. Хоча Мортіс може, в принципі, спокійно її піти забрати, от. Хай він її забере, в нас вже буде чотири банки. Окей, не так погано, як і було раніше. Так, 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 так. Чотири банки є, це непогано, ми вже можемо на якусь тіму навіть нападати, пробувати. Хоча я б не сильно ризикував це робити, бо нас дуже легко винесуть, наприклад, Джанет. Ага, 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 ага. Так, я покидав, але давай, Мортіс, хорош, мене засейвив, я вижив. Так, але тут йде Корделіус.
Ні, сюди йде Корделіус. Е, так, я кинув, блін, я занадто близько до себе кинув, ну ладно. Ладно, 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 ще досі п'ять команд, мені це не подобається. Нам потрібно топ два. Нам потрібно два рази не топ два, а якщо ми апнемо підряд, то, в принципі, е, навіть там такого не треба, вроді би, якщо помиляюсь, бо у нас є вінстрік, коротше, вроді би два рази на топ два. Але краще топ один зайняти. Так, е, так, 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 хто там, е, блін, я дістану, дістану, і yes, я дістав, але там нікого нема. Ну і ладно, окей. Е, тоді пішли зараз сюди нижче. Ага, вот, е, вот бачу Мелоді. Е, так, акуратно зараз треба бути. Е, зараз треба бути акуратно, бо ще досі п'ять команд нас зараз спокійно можуть винести п'ятими. Е, хтось зараз затімиться, якісь дві команди, і все, і нам капець. Е, так, тихо, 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 мене пропушили. Так, Мортіс хорош. Хорош, чотири команди в нас залиш- залишилось. Так, акуратненько. Е, там ще ця Джанет є. Ай-яй-яй, акуратно. Акуратно, у мене є ульта, принц. А, Корделіус, ти звідки тут взявся? Алло, як ти сюди прийшов взагалі? Ну це капець, нас зажали, це четверте місце. Е, Це прям четверте місце, це вже нічого не зробиш. Так, окей, Корделіус звідси втік. Е, Я, напевно, що пробую закидати, хоча мені бажано відхилитися було. Вот, Корделіус low, Корделіус low, хорош, Корделіуса вбили, це третє місце. Е, да, це буде третє місце, бо мені вже тут ніяк не вижити. Хоча вісім секунд я ще проживу. шість, п'ять, чотири. Е, в принципі, я ще зможу прожити. Я ще навіть зможу втекти. Я ще навіть ульту, напевно. Ні, ульту я, на жаль, вже не встиг кинути, але зате в Мортісі є шанс зараз вбити оцю Мейсі. Давай, Мортіс, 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 давай. Я на... Ага, окей, я на тебе надіявся, ну ми зайняли третє місце, це всього-навсього е, плюс двадцять кубків. Блін, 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 якщо ми навіть займемо топ один, ми вроді би нам чуть-чуть не вистачить. Це просто капець. Ну ладно, окей, погнали. Ну що ж, мені залишилась одна катка, всього на всього п'ятдесят три кубки, мені просто треба зайняти топ два, і я стану топ один України. Просто друге місце займаємо і все. І ми на easy зараз апнемо оцей от е, топ один України. Я, звісно, звісно, що буду йти на топ один світу, але скоріше, що це вийде на наступний сезон зробити, бо там топ один світу має сто п'ять тисяч кубків на Тіку. Окей, ну топ України, я думаю, це вже класне досягнення. Так, окей, акуратно граємо зараз. Е, акуратненько, нам просто треба зараз зайняти топ два. Е, так, так, так. Е, акуратненько зараз просто. Е, так, ну мені здається, що ми, у нас трошки поганий початок. У нас, я нарвався на Макса, вона тепер починає на нас йти, але ми її майже вбили, але в нас тільки одна банка, і мені це не подобається. Е, так, акуратненько зараз, е, акуратненько зараз, акуратно на нас зажимає Лілі, мені це взагалі не подобається. Мені прям взагалі це не подобається, бо вона нас вдвох може винести максимально спокійно. Е, так, акуратно, тихо, блін, прилетіла по мені одна тичка, мені це не подобається прям взагалі. Е, так, Лілі, блін, Лілі підходить до нас трошки. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, все, вона, вона в, в цьому гаджеті, вона зараз йде до мене по-любому. Е, так, вона зараз має бути біля мене, але ні. Окей, її вбили, ну і добре. Так, тихо, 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 пожити. Пожити, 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 блін, а, е, походу мені капець, да. Мені, походу, капець. Е, так, тихо, тихо, тихо. Тут заміновуємо, щоб, е, я хотів замінувати, щоб комар не прийшов, але ні. У мене, в принципі, це вийшло. п'ять секунд, я думаю, я ще проживу. три, два, один, давай, давай, все, я окей, я вижив, я заспавнив свого тімейта, зараз я вже, звісно, що не зможу вижити, але мій тімейт має шанси. Ні, він не має шанси, це топ чотири. Це, походу, топ чотири. Міко, блін, Міко йде. Ні, Міко не йде, нам повезло, нам зараз пощастило. Нам треба просто топ два, дві команди винести і все, і ми топ один України. Я апнув цей топ один України. Так, на нас наривається по чуть цей стул. тринадцятибаночний, треба бути акуратним. Так, окей, ну ми вижили, вони від нас відстали, це дуже добре.
Вже топ три, вже топ три на просто одну команду, хай вони винесуть, тільки не нас і все. І це все, і це все, і просто все. Я нарешті зміг апнути це. топ один України, дванадцять з половиною тисяч кубків. Це просто жесть все. Це топ два і це топ один України. Погнали, коротше, не знаю, чи ми зараз, ну, скоріше, що ми зараз злиємося, бо сімнадцять банок, типу, як проти цього грати, як це контрити, цей Байрон дванадцять банок, як, ну, як проти цього грати, ви взагалі скажіть просто. Е, ну, звісно, ну да, все, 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 це вже неможливо зробити, зато я майже вбив Байрона. Ладно, окей, ми зараз виходимо, і мені дає плюс сімдесят кубків, це дванадцять тисяч п'ятсот двадцять сім кубків. Тепер ми заходимо в списки лідерів, бравлери, Тік, місцевий України, і я зараз знаходжусь на першому місці. А в всесвітньому я зараз на п'ятдесят восьмому місці. Ну, в принципі, я в день апаю приблизно по п'ятсот кубків, тому за пару днів, я, я планую до кінця цього сезону, а він закінчиться аж за вісімдесят чотири дні, апнути п'ятдесят тисяч кубків. Я дуже надіюсь, що в мене це вийде. Ну ладно, на цьому я буду закінчувати. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.